Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з черговим замовленням. Цього разу в мене посилочку я отримала з замовленням компанії Avon по серпневому каталогу. Каталог виглядав у нас ось так. На обкладинці нова туш. Я її брала ще по фокусу в минулому замовленні. Ще не пробувала, але щіточка, мені здається, буде зручною. Що покажу в замовленні? Замовлення в мене більш таке буде цього разу парфумерне. Якось з гелів, з шампунів, в принципі, ще в наявності все є. Передивилась я наступний каталог, вересневий, вже й бачила і жовтневий, ціни там трішечки будуть підніматись. Тому вирішила я дещо взяти в наявність з водичок, деякі ароматики, дещо на продаж. Клієнточка замовила чоловічу водичку, недавню новинку. Отже, почнімо. Почну я з замовлення. Ось таку водичку замовила мене клієнточка. Я минулого разу їй замовленням давала пробні зразочки, і їй дуже сподобалась ця вода чоловіча. чотириста двадцять дев'ять гривень вона коштувала в цьому каталозі. І взяла вона цю водичку. Недавня новиночка, але якось так її розмістили в куточку. Наступне, що покажу, на перших сторінках була ось така пропозиція на водички. Вигідніше було брати дві. Ціннички червоні будуть діяти за умови придбання двох. Спочатку думала Cherish, але Cherish в мене ще є. Тому вирішила я взяти Rhea Onyx. Подобається мені дизайн цієї водички. Я не знаю, як вона звучить, ще я її не тестувала, не пробувала. Просто давно на неї дивлюсь, чогось вона мене, ця водичка, чисто за флакона, якось от вона мене притягує. Є в мене водичка Rhea Pearls, біленький такий флакончик. Була і Rhea Gold, але сестра чоловіка забрала її. Ось так виглядає ця водичка, такий чорний в неї дизайн лаконічний, чогось вона мене приваблює. І в пару до неї по чотириста тридцять дев'ять гривень вони були обидві, я взяла і в Бікам. Сподобалась мені ця водичка, в мене вона є. Вирішила я взяти її ще або собі поставлю в запаси, або, можливо, комусь сподобається, то звісно ж, продам. По такій ціні вирішила поки що я ще взяти, ще скидочка в мене була більш-менш непогана, тому не знаю, як буде далі замовленнями, тому вирішила поки що взяти в наявність. Наступне, що покажу, на сторіночці дев'яносто були представлені такі набори. Спочатку я хотіла зупинитись тільки на цьому. Тут представлена водичка, недавня новинка Far Away Endless Sun і If Become. Але потім вирішила, що ціна, в принципі, за дві водички двісті дев'ятнадцять гривень. Ще буде діяти повна скидка, того що зазвичай ці водички десять мілілітрів, вони зазвичай тільки за умови придбання по дев'яносто дев'ять гривень. Немає на них повної скидки, зазвичай вони йдуть дорожче. Тому вирішила взяти я наявність обидва ці наборчики. Нехай будуть, в принципі, і ручечки часом також питають невеличкі об'єми. І чорне плаття, і Far Away Rebel. До речі, протестувала, в мене є в наявності повний флакон Far Away Rebel, він мені раніше якийсь такий здавався дуже солодкий, ой, дуже такий важкий, дуже солодкий. А це я якось спробувала і навіть, навіть мені сподобався, не знаю, можливо, можливо, і спробую відкрити для себе. Можливо, він мені і на холодний період і підійде. Далі, що покажу, по фокусу я замовила таку новинку. Дуже я надивилась відео оглядів на новинку. Дівчатка розказували, що подобається, що і стійкість непогана, і аромат непоганий. І я без затесту, того що пробний зразочок я не брала, вирішила я все ж таки замовити нашу недавню новиночку, новиночку вересня Far Away Beyond the Moon. Вирішила я по фокусу замовити. Я брала цю водичку в наборі. В наборі була представлена, і я добре пам'ятаю, що я брала саме той набір, в якому була ще ручечка десять мілілітрів, і ще мав бути лосьйон. Але чомусь мені прийшов набір без лосьйону. Там були представлені три набори. Один був з лосьйоном, другий набір був просто з ручечкою, і третій набір був вже з лосьйоном, і з ручкою, і з повною версією аромату.
Але чомусь мені прийшов без лосьйону, хоча добре пам'ятаю, що брала, що брала, що брала я з лосьйоном. Ручечка ось так виглядає, не знаю, чомусь вони їх деякі з золотистими ковпачками йдуть, деякі з такими чорненькими. По чому вони їх розділяють, не знаю. Ну, такий інтенсивний аромат, не знаю, можливо, на зиму. Для мене він такий різкуватий. Принаймні зараз, можливо, на зиму і то один, один, одне, одне розпилення. Такий важкуватий, мені здається, для мене був би він. Але на прохолодний період, можливо, і буде непогано звучати. Стійкість, мабуть, теж буде досить непогана, тому що такий аромат насичений. Далі замовила я, непогана була ціна, правда, за умови придбання сто двадцять дев'ять гривень, але бачила, в жовтневому, здається, буде чи то сто дев'ять, ще буде дешевше. Взяла все ж таки я цю систему, мені подобається, вона, в принципі, непогана, але вже після того, як повиходили кремчики з протинолом, чомусь якось ці системки, мені здається, якось так більш відійшли на другий план, більш беруть ті крема. Зручніший, можливо, дизайн, зручніший носик, щоб не залазити туди пальчиком. Тому дівчатка якось більш в мене перейшли на такі кремчики. Далі покажу з сторіночки розпродажу з аутлету я взяла гель для ніг з ефірною олією м'яти і взяла ще ось такий спрей Perceive Silk дев'яносто дев'ять гривень. Взяла в наявність кремчик і взяла ще спрей. Нехай буде. Аромат мені цей подобається спрею. Непоганий. Далі по фокусу вже була пропозиція на, на аромати. Також там було е, за умови придбання двох. триста тридцять дев'ять гривень була Viva La Vita, я взяла. І ще взяла одне, одненьку штучку Incandessence Soleil. триста п'ятдесят дев'ять гривень була його ціна. Вирішила взяти в наявність, нехай, нехай буде, подобається мені зараз.
В мене такий є відкритий. Користуюсь задоволенням, подобається гарна водичка, гарний ароматик. Ще по фокусу була пропозиція на, на, на аромат Персів. Там був представлений набір за триста дев'яносто дев'ять гривень. В набір входила водичка п'ятдесят мілілітрів. Ще входила міні-версія ручечка десять мілілітрів, кульковий дезодорант і ще мав бути лосьйон, але чомусь мені лосьйон не прийшов, так само, як і в Far Away Beyond the Moon також чомусь вони, не знаю, вони зараз їх перевипускають, деякі міняють уже е, сам флакон, вже буде менший об'єм. Раніше лосьйони були сто п'ятдесят мілілітрів, зараз вже будуть сто двадцять п'ять. І не знаю, можливо, з цим пов'язано, можливо, не було в наявності, але не йде мені в накладні, ніде не написано, що буде допоставка. І ніде я не бачила, в, щоб десь писалося, що набір буде без, без лосьйона. Ця сама ціна, скидочка проходила повна, ця сама ціна, тільки вже в набір лосьйон не входив. Просто було три продукти в наборі. Ну, нічого. В принципі, і так, ціна за три продукти, я думаю, триста дев'яносто дев'ять гривень, мінус скидочка представника досить непогана. Ще була пропозиція для представників за замовлення, я вже не пам'ятаю, на яку суму можна було взяти планочки по спецціні по сто сорок дев'ять гривень. Можна було, як я робила замовлення, можна було вибрати будь-які дві. Я взяла останні новиночки. Ця помаранчева в мене ще є, а жовтеньку в мене вже забрали. Вирішила я їх ще в наявність взяти. Непогані водички, такі вони свіженькі, цитрусові, приємні ароматики. Флакончики такі яскраві, позитивні. Нехай буде. Ще компанія мені прислала пробні зразочки чоловічої водички Elite Gentleman Quest буде представлена вона як новинка. І два пробні зразочки новинки Far Away Beyond the Moon. Замовляла я, чомусь тоді я так розізлилась, що за двадцять п'ять гривень пробний зразочок іде без розпилювача, і вирішила не замовляти. Тепер от прислали мені по, не знаю, по, по пару копійок, там по шість, здається, копійок.
По шість копійок, так, прислали мені <laughs> два, два цих пробних зразочки. Ще прислали, вклали ось такий міні, міні-каталог. Також полистала, передивилась, такий він. В принципі, нічого там. Деякі такі пропозиції цікаві, але не знаю, чи буду по ньому я замовляти. В подарунок за двадцять гривень за замовлення на дві тисячі прийшла ось така помада відтіночку Гідроблаш. Такий більш літній відтіночок, у мене такий є. Ось так виглядає помадка, хто не бачив, не знає. Ось такий відтіночок. Затирається тут ця серединка, але помада, в принципі, для, для літа відтіночок такий яскравий, непогано. Приємна така зволожуюча матова помадка. Відтіночок непоганий. Це, в принципі, все. Таким було моє замовлення. Ароматне, різноманітне. Всього потроху взяла в наявність, нехай буде. Ціни далі піднімаються, і не тільки, і не тільки в Avon, піднімаються вони скрізь. Але такі реалії, такі зараз у нас новини і такі у нас зараз зміни. На цьому все. Буду з вами прощатись. Дякую, хто був зі мною. Дякую, що переглядаєте, що заходите. Завжди рада. Всім дякую за увагу. На все добре. До побачення.